Кишмиш «Чорний хрусталь». Маса грони до 1 кг, а маса ягодки до 12 грамів. Смак гармонічний, солодкий та соковитий. Морозостійкість до мінус 23 градусів. Стійкість до хвороб вище середнього. Дуже класний виноград.
Дивимось, скільки заважив мій чорний хрусталь. Це я взяла саме великі грони, ягодки. Так, 11 грамів. Ось одна. І ось друга 12 грамів. Ну і третю ще візьмемо 10. Бачите, 9. Ну, 10-11 середньостатистична ягодка. Так, і дивимось в розрізі. Ось дивіться, бачите, вже сок лється. Гарне, дуже соковите. Одна тільки кісточка, бачите, ось однесенька тут. А тут теж одна, але вона ось така м'яка, бачите? В принципі, вона не відчувається при їжі, вона не відчувається взагалі. Тобто у самих великих ягодці одна тільки насінинка, одна, або взагалі немає.
Ну що, ну і похрумтимо, попробуємо, який ж воно на смак. Хрумтить. Кісточка одна. Дуже соковита. Дуже-дуже соковита. Шкірочка повністю з'їдаємо. Взагалі дуже, дуже з'їдаємо. Ну і м'ясиста і соковита, і солодка. До речі, бачите, ту іншу я брала, я навіть не відчула, що там є кісточка. Тож ця кісточка, <laughs> та, яка вона не відчувається взагалі. Коротше, чорний хрусталь forever.